Вітаю вас, ви на каналі ВАЙПЕР сто п'ятдесят, у нас нове відео. І сьогодні я катаю у село Оляниця. Дане село є в Україні, Гайсинського району, Вінницької області, населення становить тисяча триста сорок три особи. І катаю я сьогодні, і катаю я сьогодні на ВАЙПЕР двісті. Хто ще не зрозумів, катаю я на новому мотоциклі. Нарешті видався хороший погожий деньок. Їду я в село Оляницю, як ви зрозуміли. Проходжу потихеньку обкатку. На даний момент у нас плюс одинадцять градусів тепла, якщо не більше, але вже вечеріє і тому холодно на даний момент. Надіюся, погода вже буде випогоднюватися, але не знаю. Пишіть у коментах, як у вас з погодою, тому що у нас погода дуже нестабільна. І я думаю, що до кінця, ну навіть не до кінця, до Пасхи, а Пасха у нас другого травня, вроді би так, буде холодно. Тобто до Пасхи буде холодно. І не факт, що на Пасху буде нормальна погода. Пишіть в коментах, як ви думаєте, яка буде погода на Пасху, чи буде холодно, чи буде тепло. Ну, судя по погоді, погода дуже нестабільна. І не знаємо, чи завтра я зможу виїхати щось познімати, чи не зможу. Ну, це вже таке буде. Тому на даний момент у нас вже вечір, вже сонце сідає потихеньку. О, дивіться, як на ниві виїхав переді мною. Добре, що я їду всього-навсього якихось вісімдесят кілометрів, а якби їхало якесь Б М В, вже могло б бути Д Т П. Тому що Б М В обично вони спокійно не їздять. Вони, о, ще знайомі їдуть, на, мабуть, на каву поїхали. І без мене. Ну, то добре. Так, що по поводу погоди? Погода ніяк не випогоднюється. На даний момент неділя. В неділю я вирішив трохи проїхатися. В суботу був дуже хороший деньок, набагато тепліший, ніж сьогодні. І, скажімо так, в суботу не вийшло покататися, тому що треба було працювати коло дому. Ну і, соответственно, обкатка мотоцикла все відтягується і відтягується потихеньку в сторону. Тобто, якщо погода не буде випогоднюватися, то і обкатка може проходити все літо, грубо говоря. Но я надіюсь, що цього не, не станеться, скажімо так. Я думаю, що до е, червень-липень я, можливо, вже пройду обкатку. Ну, це ще все зависить від домашніх условий, скажімо так, тому що я ще ходжу на роботу, працюю і, само собою, працюю після роботи вдома. Тому обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайки, якщо ви хочете, щоб частіше виходили відео.
то підписуємося. Ну, коротше, ви самі знаєте, що робити. І також пишіть в коментарях, хто після роботи працює ще вдома і не має часу покататися. Тому по можливості я буду вдівати костюм, якщо не буде доща, ніякого сніга, я буду виїжджати катати і щось знімати для вас цікавеньке. А якщо ви хочете, щоб я знімав для вас щось цікавеньке, що у нас происходить на даний момент, ви обов'язково ставте лайк, ставте дизлайк, ну і підписуйтесь на канал, ну і коментуємо відео. Не забувайте, саме основне, якщо ви коментуєте відео, це означає, що ви його дивитеся і відео продвигається далі, і ну, ви самі розумієте, що происходить, коли ви оставляєте комент, оставляєте лайк і залишаєте підписку. Тобто ви знаєте, що робити. Так, а зараз я під'їжджаю потихеньку до озера, стану коло озера, зроблю невеликий перекур і, соответственно, мотоцикл остигне. Під час обкатки познімаю для вас цікавий закат, скажімо так, ну і місцеві красоти. Ну що ж, ми гонимо по селі Олянинці, стараюся не перевищувати швидкість, але все залежить від дороги і від водія. Іноді просто-напросто провоцирують на мотику дати газу більше, скажімо так. Якщо ви не того мнення, що я, що є такі провокатори, що провоцирують, щоб ви дали газу більше, соответственно, з вашої повишення кубатури мотоцикла, машини, неважно на чому ви їздите, то пишіть в коментарях. Якщо ви не здибаєте таких провокаторів, що вас провоцирують у такій їзді, що швидше потрібно дати газу, то також пишіть коментарі. От, я стараюсь їздити относительно, як я їздив раніше на сто п'ятдесятому. Но не завжди виходить, що я вам скажу, тому що от замітив я, що чим більше повишаєш кубатуру, тим і, і більше тобі приходиться все одно давати газу. Тобто все одно, я вам скажу, потрібно бути обережними на дорозі, тому що, ну, самі бачите, я зараз їду в пределах шістдесят кілометрів в час, а можливо і менше, десь так на спідометрі показує. Ну і плюс в мене обкатка мотоцикла, я стараюсь не превишати швидкість. Їду на третій передачі, грубо говоря, але на третій це треба повзти. Відповідно, на третій це максимум шістдесят. О, ось я вже під'їжджаю до місця призначення.
Он довже відніється ставок, там я стану перекурити, остигне то трохи мотоцикл, я познімаю для вас чудові закати, перейду на другу сторону, подивимося, що, що там є цікавого. Ну і буду їхати потім обратно. Ну і що хотів сказати, з тим як ви їдете постійно на третій передачі шістдесят, відповідно, на третій передачі йому їхати трошки важкувато буде шістдесят, а на а на четвертій йому буде, ну як правильно сказати, на третій буде вже їхати в напряг, але все одно на четвертій йому буде важкувато їхати. О, бачите, вже циліндр нагрівся. Треба, щоб трошки перекурив мотик, а тоді ми походимо, познімаємо, а тоді ми поїдемо на місто додому. І на тому відео закінчиться. От така от у нас зараз неймовірна красота, сонечко саме сідає. Ну і що я хотів сказати, третя в нього виходить їздова по городу, сорок-п'ятдесят кілометрів в час, шістдесят це вже для нього якби наче багато на третій. Дає з четверта на четвертій йому важко їхати шістдесят, відповідно потрібно давати більше, тобто це вже вісімдесят, а вісімдесят це вже перевищення швидкості по городу. Ну і це ви вже самі собі вибираєте. Включаєте п'яту, а на п'ятій ви їдете ще більше, це вже вісімдесят сто ви їдете по городу. Тобто вирішувати вам, як ви їдете, як ви будете їздити по городу. От дивіться, які у нас неймовірні красоти. На даний момент майже закат. Я ще раз повторяюся, майже закат. Ще трішки і буде повний закат, але чекати закату я не буду, тому що вже стає холодно. І зараз я ще прогуляюся трошки коло цього ставка. Ну, це ставок, ну, скоріше всього, що ставок, а не озеро. І буду їхати потихеньку назад. Якраз за цей час остигне мотоцикл. І можна буде їхати спокійно назад додому. Тому що вже пора, і так пізно сьогодні виїхав. Обов'язково пишіть коментарі, кому сподобалось дане відео, хто хоче бачити такі відеоролики про ставки, про озера і проче, що є в нашій, ну, не області, а в нашому районі, скажімо так, можливо, будуть дальні поїздки, не знаю, що буде в цьому сезоні, але сезон уже цікавий, але тому, що погода затягується, ми не можемо часто кататися і немає можливості часто для вас знімати, тому що взагалі квітень місяць уже е, Ну, дуже холодно, для, як для квітня місяця, вже середина квітня, але я надіюсь, що після Пасхи погода просто-напросто випогодиться, но не факт, але надіємося, як то кажуть, на краще. Думаю, що буде набагато цікавіший сезон. Ну, він вже набагато цікавіший сезон, ніж в тому році. Будемо знімати зарубу між Viper сто п'ятдесят і Viper двісті. І з Явою також будемо знімати зарубу. Також, можливо, поучаствує Geon Dakar двісті п'ятдесят і Geon X-Road Glide двісті. Ну, я думаю, буде цікаво у цьому сезоні. Ось дивіться, дуже цікаве місто. Не місто, а місце. З кущів, як ви любите. Але зараз попробую засняти закатик. Получиться, не получиться. Ні, не вийшло у мене зняти, перебігаю дорогу і хочу показати вам, що у нас є через дорогу. То вже є, є якісь кущі. Ну і не забуваємо ставити лайки, дизлайки, підписуємося на канал, коментуємо відео обов'язково. Ну і наступне відео, я надіюсь, якщо це відео набере п'ятдесят лайків, то виходить сразу слідуще відео. Якщо воно вас зацікавило дане відео. Ну і взагалі, якщо вас цікавить такий контент, далі ми, коли вже розпогодиться, будемо спускатися вниз по цих хащах, пролазити і дивитися, що там далі є цікавого. Ну і взагалі будемо все іслідувати, різні ліси, різні заїзди, ну, буде багато чого цікавого. Ну, а ми будемо з вами потихеньку прощатися. Кому сподобалося, ставимо лайки, ставимо дизлайки, обов'язково підписуємося на канал, обов'язково коментуємо відео. А ми поїхали в город, поп'ємо кави і поїдемо додому. Всім пока-пока, з вами був ВАЙПЕР сто п'ятдесят, до нових відео.